В ефірі новини сьогодні у випуску. Як називали дітей у дві тисячі двадцять третьому році? Найпопулярніші та незвичайні імена. В Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відбулася профорієнтаційна зустріч з представниками Одеської митниці. Які ціни на продукти харчування у дві тисячі двадцять четвертому році? Вітаю у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцять перше січня орієнтовно такі: триста вісімдесят п'ять тисяч двісті тридцять осіб особового складу, шість тисяч триста десять танків, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят сім одиниць бойових броньованих машин, дев'ять тисяч сто дев'яносто п'ять артилерійських систем, дев'ятсот сімдесят чотири реактивні системи залпового вогню, шістсот шістдесят три засоби протиповітряної оборони, триста тридцять два літака, триста двадцять чотири гелікоптери, сім тисяч сто безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча вісімсот сорок шість крилатих ракет, двадцять три кораблі, один підводний човен, дванадцять тисяч двісті тридцять одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча чотириста п'ятдесят дві одиниці спеціальної техніки. Прикордонники Ізмаїльського загону простились зі своїм побратимом. В Ізмаїлі прикордонники з усіма військовими почестями провели в останню путь свого побратима, старшого лейтенанта Ярослава Білинського. Ярослав перемагав у веслувальному спорті, вийшов з-під російського оточення влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Заповзято воював на Запоріжжі та Луганщині під час повномасштабної війни, але життя обірвалося під час ротації вдома. Віддати шану захиснику прийшли рідні, близькі, знайомі та побратими з Ізмаїльського прикордонного загону. Ярослав був уособленням мужності, патріотизму та своїм прикладом надихав інших на перемогу. Поховали військового на Алеї Слави Ізмаїльського міського цвинтаря. Сучасні українські батьки стали схильними до вибору незвичайних імен для новонароджених дітей. Вони часто натхнені стародавніми традиціями, забутими іменами предків, а також унікальними та сучасними варіантами. Які імена були популярні на території Одеської області, зокрема в Ізмаїлі, ми дізнавалися у міськрайонному відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Дивіться докладніше у репортажі.
Фрея, Глафіра, Мухаммед Алі та Люцифер. Сучасні українські батьки стали схильними до вибору незвичайних імен для новонароджених дітей. Вони часто натхнені стародавніми традиціями, забутими іменами предків, а також унікальними та сучасними варіантами. Першість у рейтингу звичайних найпопулярніших імен тримають Марія, Єва, Марк та Олександр. Які імена були популярні на території Одеської області, зокрема в Ізмаїлі, ми дізнавалися у міськрайонному відділі державної реєстрації актів цивільного стану.
Життя триває, діти народжуються. Батьки в нас дають імена своїм дітям, такі вони бувають звичайні, звикли для нас. Є імена, які рідко вживаються.
Найпопулярнішими іменами для дівчаток були Анастасія, Анна, Вікторія, Софія, Аріна. Серед хлопчиків Михайло, Олександр, Тимур, Артур, Дмитро, Марк та Артем. Водночас багато батьків віддали перевагу рідкісним іменам, які наразі стали трендовими.
В деяких випадках батьки виходили від, відходили від словника і давали інші імена, які, на їх погляд, асоціювали з ними якимось, може, приємними спогадами, або вони з якимись героями надавали імена.
Серед дівчаток були такі рідковживані імена: Афіна, Кароліна, Ілона, Міра, Віталіна, Марінела, Елсі, Анна Марія, Мія, Ясміна і навіть Серафима.
Серед хлопчиків такі імена, як Еміліан, Еміль, Максимус, Артемій, Тео, Максиміліан, різновид Максимуса, мабуть, Фініас, Еміран, Тамерлан, Емір.
На тренди у виборі імен впливають історичні події, зокрема війни. Широкомасштабна агресія Росії внесла свої корективи і в імена, якими батьки називали дітей. Так, в Україні з'явився Джавелін, хлопчик з Вінницької області, і Джавеліна, дівчинка з Києва. Вказані імена надано на честь іноземної зброї, за допомогою якої українська армія успішно знищує рашистів.
Потрібно сказати, що кількість народжень в дві тисячі двадцять третьому році майже така, як і в дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять другому році в нас зареєстровано сімсот дев'яносто одне народження, в дві тисячі двадцять третьому – сімсот вісімдесят чотири. Тобто різниця у сім народжень.
Вибір імені для дитини завжди є правом батьків. Однак, обираючи ім'я для малюка, не забувайте, воно буде з ним все життя. Саме тому важливо, аби воно несло в собі правильну енергетику, було милозвучним і гармонійно поєднувалося з прізвищем та по батькові. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
тридцятого січня в стінах Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія відбулася зустріч студентів та випускників з представниками Одеської митниці. Подробиці дивіться у сюжеті.
тридцятого січня в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія за участі студентів-випускників відбулася зустріч з представниками Одеської митниці. Захід був спрямований на ознайомлення студентів та випускників з основними напрямами діяльності Одеської митниці та можливостями кар'єрного зростання в цій сфері. На зустрічі були присутні директор Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія Валентин Чемшир та інші вищі посадові фахівці інституту. Крім того, були присутні заступник начальника Одеської митниці Дмитро Забавський та керівні працівники та представники різних відділів Одеської митниці. Цей захід став важливим кроком у співпраці між освітнім закладом і сферою праці, забезпечивши студентам та випускникам можливість отримати вичерпну інформацію про можливості кар'єрного зростання в митній сфері.
Розробили програму. Наша програма, освітня професійна програма, називається «Транспортні технології».
На цій програмі у нас є можливість підготовки фахівців і для припортової інфраструктури. В цьому році ми плануємо відкрити нову спеціальність, це комп'ютерні науки, сто двадцять друга спеціальність, і освітньо-професійну програму «Психологія в особливих умовах». Тобто і випускники і цих двох спеціальностей теж зможуть претендувати на посади в митниці.
Програма заходу включала круглий стіл з представниками Одеської митниці та Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія, а також профорієнтаційну конференцію.
Відповідно до сталої практики в Одеської митниці безпосередньо студентів, слухачів, курсантів, які випустились саме з Дунайського інституту, перебувають на даний час шістдесят дев'ять осіб. Це найбільші представники випускників вузів по Одеському регіону. Ми бачимо рівень знань, який дає <clears throat> зазначений вуз, ми бачимо фундаментальні навички і бачимо вміння <clears throat> випускників вуза скористатися цими навичками.
Дмитро Забавський наголосив, що через повномасштабне вторгнення в Україну в Одеській області є велика потреба у фахівцях митної справи.
Останні два роки Україна перебуває в стані великої війни з загарбниками і, на жаль, останні два роки <clears throat> порти Великої Одеси вони майже не працюють. На дуже малий відсоток <clears throat> своїх потужностей вони працюють, тому логістична структура, логістична інфраструктура Одеського регіону безпосередньо вона трохи змінилась. І саме на південь Одеської області є велике навантаження, є велика потреба в фахівцях з митної справи. Тому саме Ізмаїл, Рені і Орлівка – це, <clears throat> так би мовити, на даний час форпост півдня України.
Далі у рамках профорієнтаційного заходу начальник управління по роботі з персоналом Ігор Щербань ознайомив зі специфікою одеської митниці та особливостями професії митника.
Головна, головне наше завдання – це знайти тут місцевих фахівців і молодих спеціалістів, випускників, які е, мають бажання, мають натхнення е, прийти працювати в митницю е, і з- здійснити свою мрію, мрію і виконати ті завдання, які стоять перед нашою державою, перед митною службою. Із збору митних платежів, із боротьби з контрабандою, порушення митних правил і влитися в колектив е, митників, дуже добрий колектив Одеської митниці.
Крім того, щире захоплення у присутніх викликала відверта розповідь державного інспектора митного поста Орлівка Катерини Кисельової як молодого спеціаліста про особистий професійний шлях.
І в рамках своєї минулої професії я почала тісно співпрацювати з митницею, зокрема з Одеською митницею. І в дві тисячі двадцять третьому році я все ж таки вирішила, я все ж таки ризикнула. Тільки чотири місяці я знайома з митницею, тому ласкаво просимо до е, великої родини Держмитслужби.
Емоційно кульмінувала зустріч з кінологічною командою, головним державним інспектором відділу кінологічного забезпечення управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил Костянтина Маляра із службовою собакою Саймоном. Пес залюбки демонстрував як пошукові навички, так і кращі прояви грайливості та дружелюбності. На завершення заходу директор Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія висловив сподівання, що певний відсоток випускників поєднає своє життя з митницею та докладе зусиль, щоб Одеська митниця була справжньою митною брамою півдня України.
Тобто всі, хто по різних причинах не зміг уйти в море та влаштуватись на підприємства морегосподарського комплексу, зможуть себе спробувати в спеціальності, такі спеціальності, як митник.
Сніжана Щербина, Наталя Маленко для програми новин.
В Ізмаїлі був затриманий чоловік з наркотичною речовиною. Кожного дня, охороняючи громадський порядок, інспектори патрульної поліції виявляють правопорушення, пов'язані зі зберіганням або розповсюдженням наркотичних засобів. Минулої доби під час патрулювання міста екіпаж помітив чоловіка, який помітно нервував при появі службового авто. Він прискорив рух та намагався тікати. Патрульні наздогнали його та провели поверхневу перевірку, в результаті якої в нього виявили шприц з речовиною білого кольору, різні пігулки та ампули, ймовірно, наркотичного походження. На місці працювали слідчі, вилучені речовини направили на експертне дослідження. Формування цін на продукти в Україні залежить від різних факторів, зокрема від інфляції, закордонного фінансування, ситуації на фронті, погодних умов, врожаю та інших факторів. Чи будуть зростати ціни на продукти у дві тисячі двадцять четвертому році, дивіться далі.
Нині спрогнозувати, як зміняться ціни на найнеобхідніші харчові продукти, можна лише до весни дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити про борщовий набір, на початку цього року підвищення буде невеликим – на рівні двох-трьох відсотків на місяць. Це пов'язано з тим, що овочі та фрукти зараз зберігаються на спеціальних складах, де має підтримуватися необхідна температура для продовження терміну продуктів, а це все потребує грошових затрат. Ціни будуть зростати на величину видатків на збереження, але в овочесховищах будь-яка робота, пов'язана зі збереженням врожаю, потребує витрат. І ці витрати, що йдуть на збереження, будуть докладатися до вартості борщового набору. Приблизно на початку березня на українських прилавках з'являться овочі та фрукти нового врожаю. Це буде або парник, або імпорт. І однозначно ціни на молоді овочі будуть набагато дорожче.
В країні з'явиться дві ціни – на молоді овочі та старого врожаю. Ціни будуть різнитися дуже сильно, майже у два рази. Це стандартні процеси вже багато років поспіль. Ціни на м'ясо та молочні продукти формуються трохи інакше, ніж на овочі та фрукти. Втім, вони також можуть залежати від погоди, а також умов утримання тварин. Як правило, тварини, які перебувають у закритому утриманні на фермах, дають менше молока. Там трохи інший раціон, там менше зеленої трави, і як наслідок загальний обсяг виробництва молочної продукції менше. Коли почнеться весна, якщо вона буде теплою, то тварини вийдуть на пасовиська, і молока буде більше, і воно подешевшає. В будь-якому випадку, в перші місяці цього року ціни на прилавках базарів та супермаркетів зростуть до п'яти відсотків. Це у випадку, якщо в країні не почнуться проблеми, пов'язані з різким скороченням допомоги від наших західних партнерів. Кабінет міністрів запланував, що в річному вимірі інфляція буде п'ять-шість відсотків. І в принципі так і буде, якщо не буде проблем з макрофінансовим утриманням України. Якщо партнери скоротять свою допомогу, тоді відповідно інфляція буде більше і ціни підскочать вище. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
Вільне ганзейське місто Бремен сприяє збереженню культурної спадщини в Одеської області. У рамках діючої міжрегіональної угоди між нашими регіонами для Одеської області було передано двадцять два книжкових сканери, п'ять три де-сканерів для оцифрування об'ємних картин та творів монументального мистецтва, а також п'ять моноблоків та іншу техніку для закладів культури регіону. Цей крок важливий для збереження та оцифрування матеріалів культурної спадщини. У Матроський заклад загальної середньої освіти до учнів завітали рятувальники. Як вберегти оселю від пожежі та що треба робити при перших ознаках загорання, яку небезпеку може таїти невідомий предмет і що робити, якщо натрапив на підозрілу річ. Про це із учнями Матроського закладу загальної середньої освіти говорили фахівці служби порятунку сто один. Під час заходу учням розповіли про небезпеку, яку несе у собі вогонь, та наслідки нехтування правилами пожежної безпеки вдома. Вихованці ліцею дізнались багато корисної інформації і пообіцяли дотримуватися усіх правил безпеки, а у випадку небезпечної ситуації вони обов'язково будуть телефонувати за номером сто один. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень сімдесят п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень тридцять п'ять копійок. Євро – купівля сорок одна гривня, продаж сорок одна гривня сімдесят п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в четвер, першого лютого, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі один-три градуси морозу, вдень п'ять-сім градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси тепла, вдень чотири-шість з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини за сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.